Всім привіт! Вітаю на каналі Osmia Volyn. Давно вже не записував відео. А зараз триває у мене якраз активна виймання, активне виймання коконів з трубочок. Середина листопада зараз, мінус один, і в принципі така досить непогана погода. А що хотів би зараз сказати? Дійшов нарешті до свого будиночка дерев'яного. Пам'ятаєте, що в мене тут була заповненість дуже погана. З вісімдесяти дирочок тут заповнилось вісімнадцять, що еквівалентно двадцяти відсоткам плюс-мінус. Ну і цікаво, яка розпаковка буде, що там всередині. Ось, а, нагадаю, що чому вона така досить погана запаковка, хоча було осмій тут доволі багато, я ставив наверху. А, я вважаю, що через те, що в нас тут багато, ось там в мене а, є один будиночок, і там є другий. Відповідно, вони очеретяні, і, на мою думку, ж, вони в основному туди полетіли, в першу чергу там заселилися. Якби було місця мало там їм всім, то, звісно, вони б тут на сто відсотків були запаковані. Ну що ж, давайте далі побачимо, що воно дало нам з тих вісімнадцяти запакованих трубок дерев'яних, який результат. Так, знімаємо наш захист від птахів. Полюбляють. Не забуваємо його ставити на таку, на такий період, тому що шкода наших осмій. Раз. Друге, оскільки дуже щільно а, притулив і плюс від вологи вони набрякли. А, розкручуємо. Так, знімаємо. Ось. Так, ну що, починаємо розбирати ці незаповнені. Так. Так, далі. Ну, доволі непогано, я вам скажу початок. Зараз я всі до кінця дойду і тоді покажу вам, що воно в результаті дало. Угу. Так, не забуваємо за пилок. Свіженький. М-м-м. Смачно. Рахував, що є вісімнадцять, але бачите, от навіть якщо тут пусто, десь не запакувала останню, відкриваю, а там всередині далі є. Ну, розпаковую далі. Поки розпаковую, не обходиться також без шкідничків. Ось вони.
Так, ну і майже на завершення. Ну все, розібрав. А, ось такий бідненький врожай. Тут є вісімдесят штук. Тобто, якщо враховувати, що тут є вісімдесят отворів, заповнили тільки вісімнадцять, вісімдесят, заповненість була двадцять два відсотки, так? двадцять відсотків. А, дуже мало, насправді, спроможність цього вулика, а, якщо брати на один отвір, а, буквально від десяти до дванадцяти особин, тобто тут мало би бути вісімсот або вісімсот-дев'ятсот коконів, майже до тисячі, ну, може навіть і тисячі, так. Але є тільки вісімдесят з лишнім. Ну, знову ж таки, показую все, не хочеться там розказувати, що все ідеально. А, ще раз повторюсь, скоріше за все, через те, що от дуже багато у мене трубочок ідуть з очерету, і тут вони слабше поселяються. Що далі? Далі а, цей вулик буду витирати повністю від сміття, чистити, наждаком проходити його знову і на весну готувати. Після того назад все поставлю, поставлю решітку. А, можливо, навіть сюди попадуться ранішні осмії. Мається на увазі ранньої весни. Не мої, а ті, що раніше я колись випускав. Ось. На цьому все. Відео було просто інформативно показати, що може от такий дерев'яний вуличок. А, до речі, і замітив, попалась не тільки корнута, а й а, руфа. Пару коконів було небагато. Скоріше за все, одна самка була. Ось вони маленькі такі. Чи не цей? Ну, а, ось, ось, ось він. Та, попалися трішки. Зараз буду їх відбирати, сортувати. Всім гарного дня!